За минулий рік інспекторами управління муніципальної інспекції міста Мукачева було складено одинадцять тисяч вісімсот п'ятдесят шість постанов про порушення правил паркування в місті. Інспекторами з благоустрою складено триста вісімдесят сім приписів про усунення причин та умов, що сприяють виникненню адміністративних правопорушень. Складено двісті п'ять протоколів на осіб за порушення правил благоустрою міста Мукачева. За рахунок сплати адмінштрафів до бюджету міста Мукачева надійшло більше двох мільйонів гривень. Групою швидкого реагування було здійснено сімсот сімдесят три виклика до громадян, які звернулись на гарячу лінію управління муніципальної інспекції. Диспетчерським пунктом відеонагляду було отримано шість тисяч двісті п'ять дзвінків від осіб, які потребували допомоги. Розглянуто та прийнято рішення по сто вісімнадцяти письмових заявах від громадян. Також розглянуто чотириста одинадцять усних заяв звернень громадян Мукачівської міської громади.